В рамках проєкту «Сучасні діти війни», сумісного проєкту між благодійним фондом «Гордість нації ю ей» та благодійним фондом «Дніпро. Серце України», ми розпочали масштабний проєкт, який, я повторюсь, має назву «Сучасні діти війни». В рамках цього проєкту ми надаємо допомогу діткам внутрішньо переміщених осіб та місцевим. Що саме здійснюється, це проведення майстер-класів, надання психологічної допомоги, надання е, соціальних аспектів у вигляді е, дитячого харчування, памперсів, надання продуктів харчування, речей та всілякої допомоги. Е, наша основна мета – це допомога пережити цей період, який у нас виник наразі у нашій страні, державі, саме для е, внутрішньо переміщених осіб, для місцевих та для будь-яких дітлахів, оскільки діти є самою вразливою категорією населення. І основна мета будь-якого дорослого – це саме захистити наших дітей. Тому виникла мета створити такий проєкт і всіляко допомагати нашим дітям. З початку е- повномасштабного вторгнення нами було створено телеграм-канал «Волонтери Новомосковська». Наразі там е- приблизно чотири тисячі осіб. У кожної з цієї людини є дитина або внук, внучка, яким, звичайно, оприлюднивши інформацію е, от про те, що будуть здійснені той чи інший захід, вони звертаються за допомогою. Це або в особисті повідомлення, або безпосередньо кожному із нас, із волонтерів. Що стосується даного проєкту, нами до початку виникнення цього проєкту була сумісна співпраця з благодійним фондом «Дніпро. Серце України». І саме виникла така ідея, щоб разом охватити багато територій та надати можливість дітям розвиватися, спілкуватися та всіляко підтримувати. Крім того, ми зверталися до місцевої влади і відділ освіти нам надавав дітей із багатодітних сімей. Територіальний сервісний центр зверталися, також надавали це малозабезпечені дітки. Крім того, до територіального сервісного центру комплектування зверталися, нам надали перелік дітей, батьки яких загинули під час АТО або вже повномасштабного вторгнення. І декілька майстер-класів ми вже провели сумісно з різними категоріями дітей. Сьогодні ми проводимо допомогу та майстер-клас у рамках будинку матері та дитини. Цей будинок давно отримує допомогу від різних фондів, і ми не є виключенням. Також хотілося б звернути увагу, що в рамках проєкту ми розробили такого роду оголошення, яке плануємо розмістити в деяких наших ем, торгівельних точках. Крім того, воно вже є в деяких піцеріях та закладах е, харчування. Е, в даному випадку ми плануємо, щоб кожна людина долучилася до проєкту у вигляді або переказу грошових коштів на наш розрахунковий рахунок благодійного фонду, де ми надаємо допомогу і, звичайно, звітуємо кожному про отриману допомогу, або е, долучитися у виді, вигляді придбання подарунків, іграшок, смаколиків. Крім того, є такі випадки, коли люди зверталися та казали, що ми хочемо долучитися, але ми саме бути присутнім при цьому. То, звичайно, ми запрошуємо, людина приймає участь, вона активно дивиться це все і в кінці власноручно роздає. Такі вже у нас були не от поодинокі випадки, коли чоловік приїхав, побачив, потім він сам приїхав, купив смаколиків, приніс нам на склад і сказав, що я знаю, що ви їх використаєте за призначенням саме цим дітям.
Ми можемо анонсувати в рамках проєкту «Сучасні діти війни» курси домедичної допомоги для дітей, підлітків з Маріупольського центру матері та дитини та Новомосковського центру матері і дитини. Курси ми будемо проводити під ініціативою «Діти рятують світ». Це діти, котрі пережили важкий час. Ми знаємо, що там відбувалося в Маріуполі, тому перші курси, перший набір групи, котрий ми проведемо під цією ініціативою, ми хочемо якраз зробити для дітей і підлітків з Маріуполя. От. І вибрали якраз дітей з Маріупольського центру матері і дитини. Курси ми будемо проводити на базі Новомосковського центру матері і дитини. Ми зберемо дітей і будемо намагатися якомога якісніше навчити дітей, щоб вони змогли надати першу допомогу. Це зараз дуже важливо, бо діти пам'ятають, що там було, І якраз частина дітей могли врятувати своїх батьків. І ми будемо намагатися проекти такі проводити, проводити якомога частіше, збирати дітей, вчити їх. Якщо разом з дітьми захочуть прийняти участь їх батьки, ми залюбки будемо вчити і батьків, бо це зараз дуже важливо для нас.
Діти дуже гарно сприймають подібні заходи, тому що для них це дуже важливо. В наш час дуже важливо дітей відволікати від телебачення, від новин, від усього того, що коїться в нашій країні. Тому ці майстер-класи, вони дуже корисні для наших дітей. Ці майстер-класи насамперед відволікають дітей. Вони вчать їх разом щось будувати, майструвати. Для дітей це важливо, бо вони в цей час спілкуються між собою. Це теж дуже для них важливо. Вони вчаться чомусь новому.
Від початку збройної агресії Російської Федерації проти України ми е, почали створювати шелтер е, тут у Новомосковському районі, е, в місті Хаш-, е, у селищі Хащеве. Почали приймати перших біженців, е, обігрівали їх, надавали їм допомогу. Хтось у місті Новомосковську, хтось у місто Дніпро. Е, так про, проіснував наш шелтер близько трьох місяців. Після того, як е, необхідно було його розформувати, ми з дівчатами розпочали е, окремі проєкти е, допомоги. Дівчата більш тут у Новомосковську, ми більш у Дніпровському районі. Але у нас є деякі проєкти, які ми між собою перетинаються, ми допомагаємо один одному. І ось дівчата запропонували створити такий проєкт собі, як «Сучасні діти війни». Ну, ми відгукнулись на це, наскільки ми можемо. Ну і ось рухаємось у цьому напрямку, наскільки нам це вдається. Ну, вже були в нас деякі зустрічі там з дітьми, їм надаються солодощі. Дівчата надавали навіть, я пам'ятаю, там планшети для навчання діткам. Сьогодні також ми смаколики привезли для дітей. Ну і ми закликаємо всіх небайдужих людей, у кого є можливість, бажання. А ми сподіваємося, що таких людей багато у нас в Україні, тому що у нас люди най-, найкращі, найдобрі, найдобріші. То ми їх закликаємо, щоб вони приєднались до нашого проєкту і допомагали. Тому що всі ми розуміємо, що зараз всім важко, але людям, які сюди приїхали і в них нічого не залишилось, їм ще важче, чим тим, хто тут щось в них не, не, не виходить там по роботі, ще по чомусь. Сюди приїхали люди, які всього лишились. Тобто в них нічого немає. Тому ми закликаємо допомагати цим людям, а ну, а найголовніше, звісно, діткам, тому що це наше майбутнє.